Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Діти кукурудзи", який в 1977 році війшов в журнал Пентхаус і в 1978 війшов в збірку "Нічна зміна". Також я подивився фільм 2020 року Курта Віммера, який, ну, скажімо так, взагалі не був по сюжету, в якому думка була іншою, і який взагалі кардинально відрізнявся. Але там дуже багато різних екранізацій, різних фільмів, які більш по сюжету і не по сюжету, і можна вибрати на свій смак. Отже, в цьому творі він починається з того, як чоловік і жінка їхали, і тут вони збили хлопця. Потім, як вони вияснили, що він вже або був мертвий, або вже був майже мертвий, тому що йому хтось перерізав горло. І це їм здалося дуже дивне. І вони його вкинули в багажник і вирішили просто довести до найближчого місця чи поселення, здати його там в поліцію і поїхати далі вже непричетними до цього. І от коли вони приїхали в місто, то вони їздили, їздили, і їм здалося дивно, що автівок не було, людей не було, і взагалі воно здавалося наче мертвим якимось. Вони там заходили в якісь ресторани, ще щось, і на календарях були дати, які були десь перед 12 роками. І їм це здалося дуже дивним. І жінка сказала чоловіку: "Ну давай вже поїдемо звідси, ну ти бачиш, тут нікого нема, що ну, місто мертве, що тут нікого нема, і навіщо нам тут їздити, і взагалі там не сподобалося". Але чоловік все одно хотів знайти якийсь суд, чи поліцію, чи ще когось, і не хотів звідтіля їхати. В творі, як відкривається тема про те, як здійснення, можна сказати, дитячих мрій жити без дорослих, без батьків. І все це в місті посеред миль кукурудзи, посеред полів кукурудзи, які розтягаються на довгі-довгі кілометри. Отже, твір мені дуже сподобався, тому що Стівен Кінг пише дуже цікаво, таке враження, що ти не читаєш про це, а про те, що ти знаходишся там, і ти наче на все це дивишся з неба, такий не читаєш, а бачиш це все. І це справді дуже цікаво. Мені подобається, як він пише, а також є багато різних екранізацій майже до всіх творів, які теж майже завжди дуже круті і цікаві. Отже, раджу вам цей твір, взагалі раджу автора Стівена Кінга. А також чекайте нові відео на нашому каналі про Стівена Кінга. І ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!